Черкаси знову в облозі. Цього разу двісті активістів різних політичних сил намагалися заблокувати обласну раду. Людям кортіло послухати річний звіт керівника області Сергія Тригуба. Та їх спинила стіна силовиків. Поки на вулиці активісти чубились, депутати-опозиціонери теж заблокували трибуну. Свій звіт очільник області переніс. Нагадаю, протести у Черкасах тривають уже другий день поспіль. Зокрема, учора близько трьохсот пікетувальників взяли штурмом мерію. Люди домагались вільного проведення зібрань та виділення коштів на лікування хворих на ниркову недостатність.
Нам нічого сьогодні боятися, бо за цей період побудовано, вдумайтесь в цю цифру, на території Черкаської області відремонтовано, реконструйовано нових об'єктів чотири тисячі сто тридцять дев'ять. І я вам сьогодні можу їх показати, повести і так далі.
Що ми перетворилися сьогодні не на обласну раду, яка представляє сьогодні інтереси кожного жителя Черкащини, а на філіал обласної державної адміністрації.